Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 26 січня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря в день 4 градуси тепла, а вночі 0. На Тернопільщині 26 січня вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря в день 6 градусів тепла, а вночі мінус 1 градус. Передаю вітання своїм батькам та всім тернополянам і бажаю, щоб було мирне небо над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.